Скільки можна поминати, та? Як можна, як довго треба поминати і для чого треба оце ці собі лежить людина, хай собі спочиває, ми тут собі займаємося своїми справами. І от я нещодавно переглядав фільм один, не нашою мовою, без перекладів всяких. От, і ситуація там така, ну, філософський такий фільм. От, і ситуація, що піднімаються люди до раю і кажуть свої провини і хороші справи. Ось я те зробив, але ж я і те зробив. Я те зробив, але ж я і те зробив. І їх відсівають усіх в пекло. Відсівають всі в пекло. Приходить людина з дуже хорошими справами. Ну от взагалі всі справи хороші. В пекло. Він, чому? Я ж такий був хороший, я ж такий був, я ж і те зробив, і те зробив, скільки я добра зробив. В пекло. Приходить ще людина. В пекло. А чому ж? Чому? От як на вашу думку? А тоді далі по фільму я розкажу. Чому?
Ніхто за нього не молився.
Ні. Приходить ще одна людина, грішна, грішна. Підходить до воріт, до судилища. І тут підходить Христос і каже: за цю людину судіть мене. За цю людину судіть мене. І цю людину разом з Христом, Христос бере його за руки і вводить в рай. Чому? Тому що людина з Христом. Людина все життя провела з Богом. Як би вона не була би грішна, але десь в душі або хтось за неї молився. Не я зробив добру справу, не я зробив те-то, те-то, те-то. Господь дав мені можливість зробити цю справу. Господь мені дав можливість поділитися, допомогти стражденному. Господь дав мені. Не я такий хороший, а Господь дав мені. І оцю людину заводять, яка б вона не була грішна, її Господь все рівно забере у своє царство. Чому ми маємо молитися зараз?
Щоб ми, ті люди, які постраждали, не видно постраждали. Позавчора, да, вже скільки загиблих, скільки діточок. Я завжди про це наголошую. Давайте будемо за них молитися. Ми не знаємо, православні вони, католики вони, чи ще якогось віросповідання. Ми не знаємо. Ми не знаємо їхніх імен. Ми не знаємо. Але ми єдине знаємо, що це діти Божі, що це українці. І от коли ми об'єднаємося в одну єдину родину, в одну єдину сім'ю, не те, що там десь далеко війна, вона мене обходить, мені тут зараз сонечко не стріляють, не літає, мені хорошо. Ні, мою країну розтерзують, мою країну, моїх дітей, моїх синів в окопах вбивають, моїх братів, моїх дочок вбивають, моїх, не чиїхось там, моє горе, от щойно хвилина мовчання. Ну і хорошо, і пішла собі далі. Ну постій трошки. Вшануй пам'ять тих діточок, що ось вчора, вчора загинули. Тому давайте будемо за них молитися. За своїх померлих, за родичів ми кожен раз молимося. Давайте за них будемо, за тих діточок також будемо молитися. Бо хто його знає, чи хто помолиться за них. Та й не тільки за діточок, а й за дорослих. А з гріхами вони пішли у інші світи. З гріхами. Хочемо ми їх побачити у Царстві Божому? Хочемо. Вже давайте за них будемо молитися, щоб Господь їх взяв за руку і сказав, за них на землі моляться, вони діти Божі. Значить, в рай. Вони за це постраждали, вони на це заслуговують. Отже, давайте будемо перш за все молитися за них. І, звісно, за родичів.